Цьогоріч професійне свято гірників у Червонограді відбулось по-особливому патріотично. На Вічевій площі національно свідомі мешканці нашого міста розгорнули велетенське полотнище державного прапора України.
Найбільший жовто-блакитний стяг розміром 40 на 60 метрів, котрий внесено до Книги рекордів України, вже побував у багатьох містах нашої держави. Дійшла черга і до Червонограда. Тож символічно, що у професійне свято переважної частини мешканців нашого краю над Вічевою площею було розгорнуто найбільший у світі державний прапор України. Організатором цієї патріотично-святкової акції виступила громадська організація «Батьківщина молода».
Шановні мешканці нашого міста Червоноград і його гості, хочу привітати цей день шахтаря наших працівників вугільної промисловості, побажати їм успіхів в роботі. Адже шахтар, він іде в темноту, щоб дати світло, йде в холод, щоб дати тепло. Отож, привітаємо наших шахтарів. Слава Україні! Цей прапор розміром 40 на 60, він є найбільшим прапором в світі. Його площа 2400 квадратних метрів. Він був виготовлений у 2012 році до знаменної дати Дня Незалежності України. Цього року він їздить в турне по всій Україні. 23 серпня він побував на День прапора в місті Артемівськ, котрий був звільнений від сепаратистів. 24 серпня був розгорнутий в Києві на Софіївській площі. А тепер на День шахтаря він у місті Червоноград.
Після виконання державного гімну близько тисячі червоноградців розгорнули стяг-рекордсмен на Вічевій площі. Побувати під велетенським полотнищем прагнули усі – від великого до малого. Повні емоцій та патріотичного піднесення мешканці радо ділилися із нашою знімальною групою враженнями від такого урочистого дійства.
Скажіть, будь ласка, наскільки важливо от сьогодні такий захід, розгортання прапору? Для чого це потрібно було і наскільки це важливо?
То дуже важлива місія, дуже гарно. Сьогодні вийшли всі гарно вдіти люди, і вони об'єднуються. Кожен приходить, хоче за той прапор потриматися, хоче побачити своїх друзів, які люблять Україну і які її завжди підтримують.
А що побажаєте зараз всім українцям?
Єдності і віри в нашу перемогу.
Це найбільший в Україні прапор. Сьогодні дуже символічний День шахтаря. Хотілося, планувалося, що цей прапор на День шахтаря буде розгортатися в Донецьку, але Донецьк зараз все-таки напівокупований, він зайнятий. Тому це дуже символічно, що все-таки в шахтарській столиці України і інші маленькі, в Червонограді він розгортається.
Ми читали в інтернеті про найбільший прапор України. Знаємо, що його розгортали не в одному місці.
В Одесі не так давно ми до деякого часу рахували його таким проросійським містом. Ми цього року там відпочивали і бачили, як розгортали на День прапора цей прапор. Дуже приємно, що організували і в нашому місті теж його розгорнули.
А ти розгортав сьогодні прапор?
Да, дуже цікаво було.
Які емоції в тебе зараз?
Не знаю, просто щасливий. Дуже радісно.
Як ти вважаєш, чому важливо розгортати цей прапор саме сьогодні?
Ну, я думаю, в зв'язку з ситуацією в Україні потрібно показати, що ми патріотичний народ і ми є єдина нація.
Розділити радість свята із червоноградцями прийшла і донеччанка Елеонора разом із донькою-школяркою, котрі через трагічні події на Сході змушені були покинути власний дім та шукати прихистку у нашому місті.
Ми дуже вдячні Червонограду за те, що він нас прихистив. Тут дуже добрі, дуже щирі люди. І ми дуже сподіваємось, що нас дуже скоро визволять і що у нашому Донецьку буде таке ж свято, такі ж будуть красиві люди у вишиванках і з нашим прапором. Ми дуже-дуже чекаємо перемоги.
Мені теж дуже подобається, що ми тут взагалі прийшли на це свято. Теж ми побули у прапорі, дуже багато вражень та дуже сподобався цей день.
Ми тут, але душою, серцем ми там. Ми дуже переживаємо і кожен день молимось за наш край, за його волю, за те, щоб його почистили від тієї нечисті, що там зараз панує. І тому ми чекаємо на перемогу. Тут дуже, дуже щирі люди. Нам пощастило, що ми саме тут. Мабуть, якщо б в іншому місті, мабуть, було б складніше пережити все це. Але саме ці люди, саме ці самі бандерівці, якими так лякають всіх на Донеччині, це найкращі люди, яких зустрічала у своєму житті.
Які у вас враження від сьогоднішнього дня, від такої чудової події?
Невимовні.
Як ви вважаєте, чому важливо проводити ось такі події, такі свята, як розгортання прапора?
Ну, це, по-моєму, треба, щоб ми всі знали, хто ми, де ми і що ми, чиї ми внуки і яке наше майбутнє, то все треба таке, щоб воно збирало народ, сколочувало докупи, до свідомості доводило до всіх, від маленьких і до тих старших, хто, що і ми, і коли, де, звідки.
На вашу думку, нація стала перероджуватися, відроджуватися, починаючи від Майдану і до сьогоднішніх подій. Чи змінилися українці, на вашу думку?
Змінилися. Змінилися. Багато людей, які були інертні, є ще зараз інертні, але зараз люди вони душою відчувають і сльозами за тими подіями Бачать, що твориться, яке безправ'я і яке несправедливість, які ми маємо в кавичках братів, які тільки стараються використати нашу державу, наш народ і нас всіх, і загарбати, щоб ми далі були слугами в них під їхнім керівництвом.
Чого побажаєте українцям?
<laughs> Здоров'я, свободи, миру, всіх земних благ і Божого благословення.
Вперше в Червонограді така подія, розгортали найбільший прапор. Ваші враження від сьогоднішнього дня?
Враження дуже гарні, патріотичні. Перше, дійсно, не то, що в Червонограді, це у нас перше в житті. Тим більше зараз на хвилі такої трагедії, як у нас відбувається в Україні, це є дуже, патріотично.
Як ви думаєте, змінилися українці за
Звичайно, змінилося. Я думаю, що все-таки в кращу сторону. Навіть діти взяти, вони ходять вже і гімн співають, і ці гасла викрикують. Ну і так само і дорослі, так само вони все це переживають, всі тим переймаються і вони цим живуть всі, від малого до старого.
Саме такі заходи, саме в цей час вони є дуже-дуже доречними. І якби на Сході такі прапори розгортали років 10, 15 і 20 тому, то, напевне, би того, що ми зараз маємо, напевне, не було би. Якби там розгортали. На жаль, там вони собі жили, ну, не в державі, а в якомусь <laughs> клані, чи якось, як сказати так приблизно.
На ваш погляд, українці змінилися за цих от більш ніж півроку, починаючи від Майдану і до
Ну, українці, певно, змінилися з листопада і так змінилися кардинально, тому що колись патріотизм це було так, ніби щось штучне, а наразі патріотизм це кожен почав і гімн співати, і пам'ятати, що він є українець, в тому числі і російськомовні українці відчули, що вони все-таки українці.
Побував цього дня у Червонограді і народний депутат України Степан Курпіль. Він привітав шахтарів нашого краю із професійним святом, а після завершення урочистого розгортання прапору поспілкувався з нашою знімальною групою.
Сьогодні особлива подія, надзвичайно патріотична. І цей прапор, який побував в багатьох містах світу, України, найбільший український прапор сьогодні в Червонограді. А він зібрав дуже багато людей. Ми бачили, наскільки піднесені були обличчя в червоноградців, наскільки вони були світлі, усміхнені. Люди на хвильку відволіклися від тривожних думок про війну і задумалися над тим, що в нас є держава, в нас є Україна, в нас є народ, який обов'язково в цій війні переможе. Бо, звичайно, в усіх нас тривога на душі.
Хто би що там не говорив, як не намагався у світі применшувати агресію Росії, це є війна. Це війна Росії проти України. І ця війна велася протягом століть в різних формах, і в формі голодоморів, і нищенням Батурина, і нищенням Запорізької Січі, і колективізацією насильницькою, і так далі, і так далі. Але настав час нам цю війну виграти. І я впевнений, що нам світ у цьому допоможе. Ми поки що так не зовсім задоволені підтримкою Європи, Сполучених Штатів. Вважаємо, що вона занадто м'яка, занадто слабка. Ну, це так. Але вони постійно посилюють тиск на Росію. Я думаю, що зараз цей тиск буде ще більший. Але ми повинні зрозуміти, що якщо ми самі не будемо розраховувати на себе в першу чергу, якщо ми самі не будемо захищати кожну п'ять нашої землі української, то ніхто нам не допоможе. Якщо ми будемо захищатися, тоді нам допоможуть.
Щодо системи, за якою мали би проводитись вибори до Верховної Ради, позиція у пана Курпіля однозначна.
Вибори треба було б проводити за пропорційною системою на основі відкритих партійних списків, так як це було задекларовано на Майдані. Але рішення про це повинна прийняти Верховна Рада. У Верховній Раді, тій, яка є, немає зараз достатньо голосів, власне, щоб змінити систему. Тому що там є багато мажоритарників, там є багато різних бізнесменів, там є багато людей, пов'язаних з попереднім режимом, які не зацікавлені в тому, щоби змінити виборчу систему. Тому, швидше за все, вибори будуть проходити за змішаною, частина буде обрана за партійною системою і закритими списками, а частина буде обрана, власне, половина на мажоритарних округах. Це гірше, ніж могло би бути, так? Але тут не доводиться говорити, добре це чи погано, це треба сприймати як факт, що є така система і, на жаль, іншої на даний момент немає, і немає, на мою думку, шансів зараз переголосувати іншу систему. Краще було би, звичайно, за відкритими списками партійними. Парламент був би більш структурованим, люди би більше розуміли, за кого вони голосують, не купували би кота в мішку, бо зараз на мажоритарних округах багато з'явиться кандидатів, які будуть обіцяти золоті гори, будуть говорити, що вони за Україну, за Європу, але насправді за кого вони будуть, то ми тільки побачимо у новій Верховній Раді, бо з попередніх виборів ми також маємо багато прикладів, коли люди говорили одне, а потім перебігали, йшли до Януковича у більшість і, по суті, зраджували інтереси України.
На думку Степана Курпіля, події, що розгортаються на Сході, це не антитерористична операція, а війна із Росією.
На мою думку, ми маємо війну Між Україною і Росією. І говорити про те, що це боротьба з терористами, ну це говорити на півправду. Так, звичайно, там є терористи, диверсанти, але там є російські війська. Через російсько-український кордон іде зброя. З російської зброї збивають наші літаки, підбивають нашу техніку бойову важку. Яка це терористична операція? Це є справжня війна. І ми повинні про це на повен голос заявляти світу, щоб світ активніше нас захищав, а не ховати голову в пісок і казати, ну, знаєте, ми мусимо вибори ще провести. Та, звичайно, мусимо провести. І ми можемо також під час, якщо іншого варіанту нема, проводити вибори і під час військових дій. Просто внести зміни до законодавства і все. Але важливіше, на мою думку, не вибори провести, це також важливо, оновити парламент. Але найважливіше – це встановити мир в державі і не допустити розширення цієї зарази і поширення агресії російської. Це найважливіше.